9 ранку в Україні. На часі новини. Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Село Зарічне у Донецькій області знову під українським прапором. Про звільнення цього населеного пункту повідомили Сили оборони України. Звільняли його силами 425-го окремого штурмового полку «Скеля». І зараз ми маємо можливість дізнатися більше безпосередньо від начальника штабу цього полку, це пан Станіслав на псевдо Орел. І він з нашою студією наживо. Вітаю вас, пане Станіславе. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть нам, будь ласка, подробиці операції зі звільнення Зарічного. Як вдалося витіснити ворога, яких втрат він зазнав?
Ну, ворог поніс дуже великих втрат. Ворог не сподівався, що ми прийдемо відбивати населений пункт. Вони вже просувалися далі за населений пункт. Ми заходили малими групами, заходили тихо, мотоциклами, квадроциклами. Наш командир забезпечує всім майном повністю для того, щоб виконувати такі операції тихо, без лишнього шуму. Коли вже противник дізнався, що ми в населеному пункті, вже більше половини самого Зарічного було звільнено. От. Ну і далі вже робота наших хлопців, неймовірно, наших штурмовиків зробили свою роботу. В кінечному ітогі підняли прапор над школою та над церквою місцевого населеного пункту.
Ми дуже вдячні вашому підрозділу за таку роботу і все ж таки хочеться дізнатися трохи більше деталей. Ну, от, наприклад, відомо, що ви взяли в полон 13 росіян, ваш підрозділ. Чи розмовляли ви з кимось з них? Що саме вони розповідають? Які висновки можна зробити щодо, наприклад, морально-психологічного стану противника?
На зараз противник не такий уже сильний, як був на початку, немає підготовлених військових у них. Кожен із полонених, яких ми взяли, розказують, що часу на підготовку їм давалось дуже-дуже мало. Саме більше, здається, мені 2 тижні було на підготовку. Врешті і того було менше. Саме менше це був один полонений, якого готували 3 дні. 3 дні, і він був відправлений на передову. Також був полонений з України, який поїхав туди на заробітки, там залишився, потім його посадили до колонії, і звідти він був відправлений сюди воювати на свою рідну землю. Кожен з них майже йде за кошти, Мотивації в них взагалі ніякої немає. При контакті з нашими хлопцями більшість втікає. Втікає, здаються, кидають зброю, тобто противник майже не мотивований зараз.
Спасибі вам. Ну, дуже надихає така інформація про те, що ми звільнюємо наші села і містечка. А яка загалом ситуація на вашій ділянці фронту? Яку тактику зараз використовують росіяни? Чи змінюють вони свою тактику? Як ви спостерігаєте? Якою зброєю вони зараз атакують найчастіше?
Ну, ми зараз виконуємо задачі на багатьох напрямках, загалом їх зараз 6. Самий гарячий напрямок, звісно, це Покровськ. Зараз спостерігаємо, що противник перекидає свої сили і зусилля саме на Покровськ, знімає з інших напрямків. Також сподіваємося, що буде в подальшому таке істощення, скажімо, противника, тому що спостерігаємо зменшення живої сили противника на Сумському напрямку, на Харківському напрямку, також, можливо, з Запорізького буде перекидати. Самий тяжкий гарячий напрямок – це Покровськ. Там ще противник намагається навіть технікою проводити штурмові дії, але техніка знищується, противник знищується. Зараз вибудована дуже гарна лінія оборони. Сподіваємося, що всі сили противника, які будуть перекинуті зараз, будуть на Покровський напрямок, будуть стерті вщент.
Я дякую вам за ваш настрій, за вашу роботу і за ваш коментар. Спасибі.
Дякую вам.
Про звільнення від російських військ Зарічного на Донеччині нам наживо розповів учасник цієї операції, очільник штабу 425-го полку «Скеля». У російському Сочі пролунали вибухи. Місцева влада заявила про атаку безпілотників. Місцеві жителі скаржилися, що у їхніх будинках тремтіли стіни та шибки. У деяких автомобілів на подвір'ї спрацювала сигналізація. В аеропорту Сочі тимчасово запроваджували план «Килим», рейси не приймали та не відправляли. Роботу відновили після 3-ї години ночі. 60 ворожих безпілотників збили наші захисники під час російської атаки проти ночі вівторка. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, загалом окупанти запустили по Україні 84 шахеди та дрони різних типів. БПЛА знищили на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 23 шахедів на 10 локаціях.
Одна жінка загинула, одна дістала травми внаслідок ворожих атак на село Приморське та місто Запоріжжя. Як повідомляє очільник області Іван Федоров, 66-річна жінка поранена унаслідок дронової атаки окупантів проти ночі вівторка. Було щонайменше два ворожі удари. Як наслідок, зайнявся приватний будинок. Загалом впродовж доби ворог завдав майже 500 ударів по 13 населених пунктах області. Росіяни застосували авіацію, понад 300 безпілотників, РСЗВ, артилерію. Зафіксовано 20 випадків пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд. П'ятеро людей поранені унаслідок російських атак на Херсонщині. Як повідомляє начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби під вогнем артилерії та дроновим терором окупантів опинилися 32 населених пункти області. Ворог бив по критичній соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах. Пошкоджено три приватні будинки, також окупанти понівечили приватні автівки. У Португалії та Іспанії знову спалахнули масштабні лісові пожежі. Сотні рятувальників боролися зі стихією у вихідні. Понад 600 пожежників у Португалії намагалися стримати вогонь, який посилювався через сильний вітер. Влада перекрила дороги та вивезла людей. Головним завданням був захист житлових будинків. Поліція затримала підозрюваного у підпалі. В Іспанії евакуювали село Кастроміль на заході країни через небезпеку поширення полум'я. За даними влади, одна з пожеж розгорілася знову через пориви вітру. Науковці зазначають, що цьогорічні пожежі виявилися на третину інтенсивнішими, ніж очікували без впливу глобального потепління. Оновлені новини готуємо на 9:30, а загальну наступну годину в марафоні порядок денний триматиме Ірина Баглай.
Дякую, Анастасія. Сумщина. Останні новини наживо від очільника області почуємо вже за мить у нашому ефірі.